Як відрізнити оригінал книжки від піратської копії? Розповім вам про основні відмінності. Обкладинка. Матеріал, друк і дизайн обкладинки оригінальної книжки зазвичай яскраві, з чіткими зображеннями та текстом. Позаду книги наявний штрих-код та логотип видавництва. Обкладинка піратської копії може відрізнятися за кольором, низькою якістю матеріалу та зображення. Позаду відсутній штрих-код та зазначене видавництво. Якість книги. В оригіналі якісний та цупкий матеріал палітурки, приємний на дотик папір. У піратської копії це незручно прошита м'яка палітурка, дешевий сірий папір, іноді зустрічаються залишки клею. Переклад та редактура. В оригіналі вказується перекладач. Текст книжки якісний, без граматичних та лексичних помилок. В свою чергу, піратські копії характерні помилки в назві та тексті, пропуски епізодів. Видавництво. Видавництво оригінальної книжки та піратської копії зазвичай не співпадає. У піратській копії це може бути навіть вигадана друкарня, яка не має свідоцтва на друк. Ціна. Піратські копії значно дешевше оригінальної книжки. Тут діє принцип співвідношення – ціна та якість. ISBN. Наявність цього номеру дає одразу зрозуміти, що видавці отримали дозвіл випускати книгу. Його відсутність – навпаки. Однак будьте уважними, деякі пірати вказують на своїх копіях ISBN, але він не співпадає з оригінальним і містить фіктивний набір цифр. Тепер пропонуємо вам перевірити свою домашню бібліотеку. Якщо знайшли підробку, ставте плюсик або реакцію в коментарях і діліться, які саме ознаки ви впізнали.